Всім привіт! І сьогодні нарешті у нас нова історія. Буду розказувати вам і своїм дітям, які знаходяться за камерою. З того боку камери, може, почуєте їхні голоса. Нас тут багато. Отже, історія наша цілком вона заснована на Біблії, але і на сучасних подіях. На жаль, це не перша і не остання війна, яка зараз триває на Україні. Але відбувається багато поганих речей, і деякі речі, деякі приклади можуть нас чомусь навчити. І ми вчора почали, сьогодні ми закінчуємо говорити про полон. Про полон, про те, що є військовополонені, що є люди цивільні, яких беруть в полон заради якихось грошей, заради якихось цілей, якісь заручники. І давно вже почали писати про ці книги, і ми знаємо, що в Біблії також написано про полонених, про рабів і про закони про них, що можна було робити з рабом, якщо він був з іншої нації, що треба було робити з рабом зі своєї нації, але трошки у нас буде сьогодні цікавіше. У нас сьогодні історія, це доволі така відома історія, але якщо ви люди такі духовні, то я сподіваюся, що ви зрозумієте духовний сенс. Я прочитаю один вірш з Біблії. Вам буде завдання прочитати цей розділ, цю главу повністю. Значить, він знаходиться в першому посланні до Коринтян, 6 розділ, 20 вірш. «Бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Значить, що, діти, що там написано? Що ви куплені. Вас купили, дорого куплені. І тут також в 7 розділі цього ж послання повторяється та сама фраза. Ви дорого куплені. 1 Коринфянам 7:23. Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. На жаль, є такі відомі випадки, і один з них про Патрицію Герст, яка була заручницею, її звільнили, але вона сказала: ні, я не хочу на волю, я хочу бути з тими людьми, які мене взяли в заручники, бо вони хороші.
Угу. І слухаємо цю історію. Патрісія Кемпбелл Герст. Херст. Американська акторка та світська львиця. Левиця. Акторка дуже відома. В 1974 році резонансно політично викрадена терористичною ліворадикальною організацією і так далі. Значить, що відомо про цей випадок? Вона, до речі, онука американського мільярдера і газетного магната Вільяма Рендольфа Херста.
Скільки їй років було?
У лютому 1974 року 19-річну Херст захопило в університетському містечку Берклі, Каліфорнія, американське ліворадикальне терористичне угрупування Симбіоністська армія визволення. І тепер увага!
Знаю.
Коли її захопили, що так дуже добре, ну ми знаємо кінець, що вона не захотіла від них уйти. Але давайте дізнаємось, в яких умовах вона там перебувала. Слухайте. Хьорст провела 57 днів у шафі розміром 2 метри на 63 сантиметри.
Если кончится, кончится.
Ой, я что прослушала, мне интересно.
Сейчас кончится, мама.
Перші 2 тижні з зав'язаними очима. Перші кілька днів без туалету і з кляпом у роті. Щодо неї здійснювали фізичне, психологічне та сексуальне насильство. Початковий план обміняти заручницю на двох членів угрупування, які відбували тюремне ув'язнення за скоєне групою політичне вбивство, провалився при першій спробі переговорів з владою. За звільнення Херст терористи зажадали видачі кожному незаможному жителю Каліфорнії продовольчого пакета в $70
Если кончится, мама.
та друку масовим тиражем пропагандистської літератури.
Ой.
Це обійшлось би родині Херст в 400 мільйонів доларів.
Он трогает. Он трогает.
Сім'я оголосила про неможливість виконання умов САВ, ну, цієї організації, і запропонувала виділити 6 мільйонів доларів трьома порціями по 2 мільйона доларів.
Их не трогает.
Після того, як сім'я Хьорст організувала розподіл харчових продуктів на суму 4 мільйонів доларів і за добу до обіцяного терористами її звільнення під заставу ще 2 мільйонів доларів, угрупування випустило аудіодекларацію, в якій аудіо, тобто вона записала аудіо, в якій Патрисія Хьорст проголосила свій вступ до лав симбіоністської армії визволення і відмовилася повернутися в сім'ю.
Ну, достать. Достанется. Я тебе другой будет.
Цитата.
Я достану.
Слухайте. Ну, зараз буде відомо. Або і далі залишатися в полоні, або використовувати міць САВ симбіоністської армії визволення і боротися за мир. Ну, а за що ж терористи всі на світі борються? Тільки за мир. Я вирішила боротися, я вирішила залишитися з новими друзями.
Да, завела, Іра не чула. Провела в шкафу, заручники викрали актрису, дочку там мільйонера, магната. Тривали.
Згодом виявилося, що Хьорст погодилася перейти на бік загарбників і прийняла їхні політичні переконання під загрозою вбивства.
Давай, шкабать.
В САВО Хьорст отримала бойовий псевдоним Таня
Их не трогай. Не трогайте.
О!
на честь Тані Бунки, загиблої однодумниці Ернесто Че Гевари. Американська преса романтизувала образ заручниці-революціонерки, незаслужено перетворивши її на символ ліворадикального руху 70-х. 15 квітня 1974 року у складі бойової групи САВ Патрісія Хьорст взяла участь в пограбуванні банку Хібернія в Сан-Франциско. Пізніше була залучена в пограбування банку в містечку Кермічел, обстріл супермаркету, кілька випадків викрадення автомобілів і захоплення заручників, виробництво вибухівки. Була оголошена в розшук і заарештована 18 вересня 1975 року разом з чотирма іншими членами САВ в результаті облави ФБР. Після здачі влади і взяття під варту Хьорст розповіла про насильство над нею з боку терористів і оголосила про примусовий характер своєї діяльності в лавах САВ. Організована рішенням суду психіатрична експертиза підтвердила наявність у Хьорст посттравматичного розладу психіки, викликаного переживанням інтенсивного страху, безпорадності та крайнього жаху.
Попри це, Патрісію Хьорст, єдиній з угрупування, пред'явили звинувачення в пограбуванню банка. 20 березня 1976 року її засуджено до 7-річного тюремного ув'язнення за участь у пограбуванні банку. Попри зусилля адвокатів довести, що вона була жертвою викрадення. Завдяки втручанню президента США Джиммі Картера термін скоротили, а 1 лютого 1979 року скасовано під тиском громадської кампанії підтримки, розгорнутої комітетом зі звільнення Патрисії Хьорст. Тобто просиділа вона
Мне будет трудно встать с кровати там.
3 роки просиділа.
Рано встану.
Увага, тепер далі, слухайте, що було далі. Це ж не кінець. Після окінчення терміну ув'язнення вона одружилася
Терористи.
зі своїм охоронцем. О, любов. Поліцейським Бернардом Шоу і живе з сім'єю Угу.
Бернардом Шоу?
І живе в передмісті Нью-Йорка, народила дочок і так далі. Спрацювала з ФБР, давши свідчення, що лягли в основу трьох судових процесів у справі САП. Зіграла кілька ролей у кіно і театрі. А 2001 року Гьорст отримала повне президентське помилування указом Білла Клінтона. Випадок Патрісії Хьорст вважається класичним прикладом стокгольмського синдрому, котрий ще не був добре відомий в 1975 році, на початку 1976-го, і не справив серйозного впливу на перший вирок Хьорст. Суд не повірив висновкам психіатричної експертизи та проігнорував юридичні спроби захистити підсудну. Жалко нам Патрісію Хьорст, вона потрапила, але це такий класичний приклад стокгольмського синдрому. А стокгольмський синдром, його час від часу описують, коли полонений, полонена, вони оправдують своїх насильників. Тобто жертва каже: ой, там, він такий, він ні в чому не винний, це в нього так сталося. Давайте його всі пожаліємо, давайте не будемо робити те, не будемо робити це з ним, давайте його там простім і так далі. А ще Патрісія Хьорст, більше до того, вона долучилася до цієї армії, так званої.
І дивіться, я прочитав текст з Біблії. Ви куплені дорогою ціною. Не ставайте більше рабами кого? Людей.
Это другое.
Отже, є такі люди,
Чому не закончив?
Это
це відноситься до християн. Є такі люди, які приходять в церкву і кажуть, а взагалі-то дьявол не такий вже поганий.
человечком.
Нічого, що він мене там мучив, що він давав мені якусь там депресію, що він там <clears throat> робив зі мною різні речі, знущався через цей гріх, бо гріх, він не приносить такого чистого задоволення. Завжди за цим щось іде, чи якась хвороба, чи фізична, чи моральна, психічна якась. Завжди це йде. Це ненормально для людини грішити. І людина така каже, я не хочу. Ісус Христос мене звільнив, але я не хочу бути вільним. Я хочу залишатися там. Хочу залишатися в рабстві. Хочу далі любити свого минулого власника. Отак от. Також, отже, запам'ятайте той випадок, який стався з Патрісією Хьорст. Бо, давайте на духовно тепер. Її звільнили, там, ну, ми не прочитали, але її звільнили. Вона була вільна. Вона могла не брати участь в цих всіх злочинах.
Тобто її звільнили все-таки, чи ти сказав, що її виставили?
Ну, як вона могла цей... Ну, давайте зараз не будемо ускладнювати. От. Суд довів, що це, що вона вже далі коїла, робила ці вчинки під власною волею. Вона робила. Це приклад. Я не кажу зараз про саму Патрицію Хьорст, я кажу зараз про як байку якусь, як якийсь приклад.
Я зрозуміла. Угу.
Люди звільняються і кажуть, ні, не хочу. А для чого? Ісус, для чого ти вмирав? Я тебе не просив про це. Ні. Я хочу жити своїм життям. І до чого дьявол доводить? В цьому випадку, дивіться, серед усієї банди вона була єдина засудження до покарання. Тобто інших сказали, ні, вони банк не грабили.
Не старайся.
Тобто там уже якісь були інші злочини.
Не мстися.
А вони її перші і що? Покинули. Сказали, ні-ні-ні, вона сама. Та сказала, да, я сама. Отак от буває і з християнами. Іуда настільки віддався дьяволу, що той взяв і повів його на самогубство. Так що так от.
Не
Не забувайте те, що ви куплені дорогою ціною. А яка то ціна? Це життя самого Бога, Сина Бога Ісуса Христа, який вмер. Бо ми знаємо цей вірш.
твою книжечку.
Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав свого Сина, єдинонародженого, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне.
Вічно.
Отож, пам'ятайте цей текст з Біблії і цю історію, про яку вам розказав.
Не помещается тоже. Мам, ты тоже.
І не ставайте ніколи рабами гріха.
Ты тоже.
Не повертайтеся в рабство. До зустрічі!